Всім привіт! Сьогодні печу хліб без замісу тіста, швиденько, а виходить дуже пухкий, красивий та ароматний. Італійська фокачча. І ділюся з вами рецептом. Все, що нам потрібно: вінчик, яким ми будемо замішувати тісто, миска, вода, сіль, цукор, дріжджі і рослинна олія. Ну і, звичайно, борошно. Рецепт, як завжди, пропишу в описі під відео. Раджу приготувати, нічого складного, а виходить дуже смачно. Вода має бути теплою, додаю сухі дріжджі, по пів чайної ложки цукру та солі. По рецепту потрібно використовувати оливкову олію, але я готую на звичайній соняшниковій, теж виходить дуже смачно. Борошно обов'язково зважую, тому ось цю підготовлену суміш, миску ставлю на ваги і відміряю 250 грамів борошна. Але ви спочатку візьміть менше, тому що який сорт борошна, я вже не знаю у вас, може знадобиться більше або менше, потім в процесі краще додати. Тісто має бути не густим, рідким, так як ми його будемо замішувати спочатку вінчиком, а потім ложкою. Коли вже вінчиком замішувати незручно, важко, беру ложку і ретельно все перемішую буквально декілька хвилин. Відставляю таке тісто в тепле місце, накривши його кришечкою, щоб постояло 15 хвилин. Якщо тепло в кімнаті, залишаю в кімнаті, воно збільшується в об'ємі, стає пухирчасте та дуже повітряне. Ось коли тісто постояло, воно збільшилося, мабуть, вдвічі, стало дуже повітряне, не перемішуючи його, відразу легенько за допомогою силіконової ложки пересипаю до форми, в якій буду випікати. Попередньо її вистелила пергаментною бумагою. Зверху також трішки збризкую рослинною олією. Небагато, буквально одну чайну ложку розподіляю по всій поверхні і пальчиками легенько роблю невеличкі вм'ятини. Далі розкладаю підготовлену начинку. Вона потрібна не лише для того, щоб хліб мав красивий привабливий вигляд, а для того, щоб він був набагато ароматніший. Я використовую кільцями нарізаний помідор, дуже добре смакує цибуля, її потрібно багатенько, в мене синя, нарізала її тоненькими слайсиками і розкладаю майже по всій поверхні. Кукурузка і листя петрушки. Ви можете брати на своє вподобання, оливки можна використовувати, гриби. Ну, взагалі, все, що ви полюбляєте, гарно смакує в такому хлібові. І відразу виставляю у розігріту добре духовку. Буквально 30 хвилин хлібчик гарно підіймається, запікається, стає дуже ароматний. Відразу, коли виймаю, зверху ще легенько змащую вершковим маслом.
щоб він був ще ніжнішим та смачнішим. Аромат від нього розходиться по всій квартирі. Потрібно дочекатися, щоб він гарно вихолов, але я вже хочу відразу вам показати, який він всерединці. Легко нарізається, дуже пористий, м'якенький і дуже-дуже смачний. Раджу вам приготувати, так як ви бачите, нічого в цьому складного немає, а виходить дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх. Дякую кожному за коментарі, за вподобайки та за підтримку каналу. Бажаю всього найкращого. Нехай смакує! Пока-пока!